Всім привіт! Ви на каналі Game Bogdan. І сьогодні ми продовжуємо грати в режим. Я вибрав з мільйон режимів один той во. Я фіг знаю. Вибрав, вибрав. Мені навіть комусь сподобалося, добре, щось набрало один лайк. Один лайк для мене дуже багато. Та то, у мене 17 перемог. А до кінці там тої гри було 11. Уявляєте? Я дуже сильно прокачався. Ще в Roblox таку функцію. Маємо подивитися, що є в цьому герої. Наприклад, але його не можна купити. З наушниками сталося. То все за робокси. 18, 25 робоксів, 30 робоксів. Короче, ничего обычного. Ну, я так засмішую завжди та качка. Коли показують всяке відео. І все там починається відео. О, Тімишка. А, я забув вставити свого. Коротше, міксер тут дуже файна штучка. Я така фімолка, кофемолка, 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 дрить, дрить, кофемолка. Коротше, я танцював ту пісню на міні-диску. Що за читер? Ви бачили? Він проліз крізь стіну. Опа. О, шериф! Мені дали саме найкраще. Бо саме найкраще тут шериф. Я щось я підозрюю, що той зомбі хоче мене заразити. О, та, це той зомбі! Я помер. А як? Ви не побачили, хто це, напевно. Зараз я вам покажу. То був там той зомбі. Або вона ж померла. Або вона. Та дівчинка, вона була зомбі. От і вам.
Навіть нас грім під. Коротше, зараз нас гримить. І те, що на мене падає блискавка, то на 100%. Я здохну. <laughs> Може, якщо ви не почули, то в мене гримить. Зараз. Зараз в мене гримить. Я не додаю дуже сильно, бо я дивив своє там те відео, то ви мене взагалі не чули. У мене щось що сталося. Ще чисто хотів пчихнути, але віддих, взяв все повітря і все. Я не міг нічого сказати. Я нічого більше. Снайпер. Зараз комусь даду снайпер. <gasps> Ні, чорт. Чор. Чо, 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 чо. Чорний. А во мій ананасик, ти нарешті прийшов до мене. А знаєте, що я дивився там, де я бачив, коли грав одного разу, то хмаринка, коли за ним летіла, то вона через стіну летіла. І в мене ще появилася нова друга бутилка. Енергетика. Я його покажу. Ну, тільки не зараз. То все, треба сховатися. Зараз комусь здається дуже багато хп. Звісно, не мені. О, я люблю таке. Федора? Що таке Федора? І я виграю. Нарешті перша перемога. Зараз я покажу ту бутилку. Во, вона так виглядає, я її не буду вставляти. Хіба давайте з нею зіграємо. Добре, бутилка енергетика. Подивимось, що ти щаслива чи ні. Бо мій арбуз дуже щасливий. І мій дракон теж щасливий. Во. Хіба то не щастя. То просто як воно вибрано. Зараз когось телепортне. І кого? А, тут не страшно, коли тебе телепортують, тебе в дім просто. Хіба корисно. Опа, та дуже добре. Хто до мене прийшов? Чи це як зомбі, то ну, то не зомбі.
Hello. Роблокси. Робокси свої тратиш. А я знаю, взломав ти робокси. І то я зараз ще заробив мільйон. І той потратив на. Я зараз подьобаю. Я спрейшив. Ні, я подумав, що він звалився. Значить, він думає. О, зараз буде мій мортир. Він що, дурний? То що, дебил. О, треба ховатися. Тут головне завжди ховатися. Свій. Той просто впав. Угу, такі приколи вискакують мені. Називати те білу кнопку. Алекс X LOL. На кого впало метеорит? Серйозно, ну банк? На там той дім? Та що твориться? Ви скажіть мені, що твориться? Ви що твориться? Що, мама? Да ладно, я знову переміг. Так, возьмем дракончик. Хіба мені все равно хочеться взяти енергетик. Так, в мене дерев'яний дім. Так, сейф. Я не буду сидіти. Під час. Що я завжди типу стою. <laughs> То шоста точка тіла. Як ви знаєте тільки. О, <laughs> він думає, що то меч то було. О, зараз, якщо один помре з них, він здохне. Один, якщо помре, то тоді зірветься. То все на реакцію робиться. Треба нажати на кнопку. Я вже один раз приходив, і тобі дають очівку за то. Тобі дають за то очівку. То й то корисно. Ні, тільки не плескайте йому. А ніхто йому не плескає. Хто що?
Це саме найкраще. Є навіть ще укриття. Да ладно. Мені повезло на всі 100. По-перше, мене забрали і мені дали того банк. Ти ж не лізь до мене. Ну і він що ти наробив? А, ти вже нажав на кнопочку. Та й мені здюхнів. Ні, я здох. Коротше, якщо ти ви виграєте, треба нажати кнопку і застрибнути на голову комусь. Я так і переміг. Асасін? А, асасін получає пістолет. Я не поняв, той помер чи ні? Коротше, дивимося. Я можу улучшити свій дім. У мене ще є кольори. Ну, мій улюблений синій. Ну тут жовтий сам найкраще дивиться. Ні, сорі, ну оранжевий мені не так добре дивиться. Чим відрізняється, бачите? Чим відрізняється? То теж файне. То я, напевно, поставлю. Хіба ні, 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 ні. Вертаємо його жовтий, дерев'яний все. О, а тут ще є такий баг. То стіна. Я не знаю, на що її додали. А, тут є кучу багів, які ще не пофіксили. Я вже їх щось знайшов 100. Ну, не 100, може 10. Супер стрибок. Ні, не є. Може. Ах ти по. Ліцтен, Тірет, Флітонт. А, я заснув. Файно напився. Відчепись від мене. Короче, зараз візьму зарядку. В наш сину пішов дощ. Як ви знаєте, що стається? Виробляє світло. Я по примічанням роблю вот так. Ви всі будете бачити добре, а я ні. Через лак. Я хочу стати кролем. Ні, я не є. Типа, дайте мені алмазні. Всю пыль. Тільки мені треба змати суперстрибок.
Угу, я маю такий дощ зараз. Я тільки грав три катки, а ті катки зайняли 12 хвилин. Хіба мало? Що зараз, наприклад, одна катка б зайняла. <gasps> Опа! Ага, тут дуже прикольно. Майнкрафт. <laughs> Я не знала ту пасхалку. Я знав. Що була така пасхалка, я її бачу. Така, що в картині зайти. Ду-ду-ду-ду. Нажати. І воно буде такий звук. То був такий звук. Подивимося, хто там грає. Свій карлик спісь, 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 пістолетом. Ага. Вже умудрилися виграти. Що тут тінь? Я не пам'ятаю. Я знаю, ніколи не знаю, що таке. Завжди якась тінь має бути. Хіба я не роблоксер? Повністю не знаю. Ні, ну я знаю, що таке Роблокс. Все знаю. А, ски. Що таке ски, ски, ски? Опа. Коротше. Я перемотаю. Хіба. Я не буду перемотувати, тут дуже довго. То й щось розробимо. По декорацію. Мій питомців. Нубік. Мій арбузик. То, то, то. Коротше, енергетик нещасливий. Возьму дракончика. Що ж там мілічиться? Тут теж є баг, як потрапити. Отако. Я ще один баг. Коротше, коли ми ведемо, а я, напевно, не веду. О, ми вводимо. Зайдемо. Там. Якщо ми будемо йти, то якось ми застрягнемо і будемо на полочці продаватися. Все. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекай, тут треба виділити фоточку. Хіба яке ставте лайки? Яке? Ще оставляться, я буду ще продовжувати. Остання катка. Якщо вона ми ще виграє. Якщо здохну, я зупиняю відео.
Я перший раз бачу зелений колір. І ту штучку. Ні, це яйце я бачив вже давно. Ще один веном. Ще один веном? Веном? Що таке веном? Веном. Не, веном. Ну веном, то веном. Ну веном. Ха, бомж. І що мені далі? <gasps> Все. Дякую за оплески. Или нет? Не. Это нет. <laughs> Чё? Ви матюкаєтеся, чи то просто якісь слова такі довгі? Ну тут тяжко поняти. Що? Я так само. Что? Чё? Что? Что? Майнкрафт. Та ж я знаю, що там. Все. Ви не берете зараз. Вот это не упсту. Все. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всем удачи, всем. Хіба ні, дождемося 17:00. Хіба ні, всем.